Що можуть містити в себе три дні людського життя? Війну, біль, страх, полон, концтабір, голод. Коли здається, що готовий піти на все заради шматочка хліба. Смерть друзів, втеча, холодні альпійські схили, пронизливі пориви вітру. І раптом виявляється, що на світі є не тільки війна, а й макове поле, сліпуче сонце, смак полуниці на губах, раптово охопивши почуття, яке прикрасило все навколо. Вперше за багато років реальність була щасливіша за найбільш радісний сон. І немає більше смерті. Вірите ви в чудо? Вважаєте, що таке можливе? Відкрийте книгу Василя Бикова «Альпійська балада». Пройдіть скелястими стежками разом з Іваном та Джулією через сніги і перевали. Проживіть разом з ними три величезні, як вічність, дні втечі, кохання і неймовірного щастя. Інколи на противагу законів логіки три дні можуть виявитися повноціннішими за сто років звичайного людського життя. Як таке можливе? Відповідь шукайте в повісті Василя Бикова «Альпійська балада».